Якщо хочеться чогось смачненького і не хочеться довго готувати, то це рецепт для тебе. Бери сто вісімдесят грам кисломолочного сиру, ложку меду, все гарно перебиваємо в однорідну масу. Ось така у нас маса вийшла. Беремо найулюбленішу свою ягоду. У мене це полуниця, рисові хлібці. Я думаю, три буде нам достатньо. І намазуємо сирну масу на хлібець. Гарно так намазуємо, не шкодуємо. І прикрашаємо полуницею. Ось такі гарні ПП-десертики у нас вийшли. Їмо. М-м-м.
Дуже смачно.